Вітаю! Проведемо дослідження, на яку цифру закінчиться будь-яке натуральне число в будь-якому натуральному степені. Оскільки існує десять цифр від нуля до дев'яти, то розпочнемо з нуля. нуль. нуль в першому дорівнює нулю, нуль в другому дорівнює нулю. Ми бачимо, що далі буде знову нуль, тоді пишемо і так далі. Далі один. один в першому дорівнює одному. один в другому дорівнює одному. Теж бачимо, що повторюється. два. один, два в першому дорівнює двом. два в другому дорівнює вже чотирьом. Так, далі два в третьому дорівнює восьми. два в четвертому дорівнює шістнадцять. Так. І два в п'ятому дорівнює тридцять два. А, оскільки, а, оскільки бачимо, що тут повторюється, тоді бачимо, що тут тільки чотири варіанти. А, далі. три в першому. три. три в другому. дев'ять. три в третьому. двадцять сім. три в четвертому. вісімдесят один. І три в п'ятому. двісті сорок три. Бачимо, що знову повторюється. Пишемо і так далі. Їх далі у нас бачимо, що тут тільки чотири варіанти. чотири. чотири в першому. чотири. чотири в другому. шістнадцять. чотири в третьому. Це в нас буде шістдесят чотири. Знову бачимо, що ну, повторюється, тому тільки, тільки два варіанти. Або шість, або, або чотири, або шість. І так далі. А, далі беремо п'ять. п'ять в першому. Це буде п'ять. п'ять в другому. Це буде двадцять п'ять. І так далі. Бо знову повторюється. Тут один варіант. Воно знову, це число завжди повторюється. шість. шість в першому дорівнює шість. шість в другому дорівнює тридцять шість. Бачимо, що знову все повторюється і так далі. сім. сім в першому. сім. сім в другому.
сорок дев'ять. сім в третьому триста сорок три. сім в четвертому. Це у нас буде двісті, дві тисячі чотириста один. А, не бачимо поки що повторюваності. Далі пишемо сім в п'ятому. шістнадцять тисяч вісімсот сім. Бачимо повторювальність. Знову чотири варіанти. І так далі. вісім. вісім в першому. вісім. вісім в другому. шістдесят чотири. вісім в третьому. п'ятсот дванадцять. вісім в треть-, четвертому. чотири тисячі дев'яносто шість. І вісім в п'ятому. тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім. А, так, бачимо, що тут вісім і вісім знов повторюється остання цифра. А, пишемо і так далі. А, так, дев'ять. дев'ять першому дорівнює дев'ять. дев'ять другому. вісімдесят один. дев'ять в третьому. сімсот двадцять дев'ять і так далі. Так, а тепер а, розподілимо ось ці цифри на три групи за кількістю повторювань. І так, а, перша група. Нехай перша група – це цифри, у яких тільки одне повторення. Так, а, ми бачимо, що це нуль, один, п'ять та шість. Напишемо одне повторення. Друга група. Це у нас група. Віднесемо сюди цифри, у яких два повторення. Це буде чотири та дев'ять.
А, тобто чотири в першому це у нас закінчиться на чотири, чотири в другому закінчиться на шість. дев'ять в першому закінчиться на дев'ять, дев'ять в другому закінчиться на один. Від чого залежить остання цифра? Якщо в нас степінь парний, тоді для четвірки та дев'ятки це буде шість та один. А якщо не парний, тоді буде для четвірки та дев'ятки чотири та дев'ять. А, третя група. До цієї групи відносяться цифри, у яких лише чотири повторення. Це два, три, сім та вісім. Так. Подивимося. У двійки в першому степені буде закінчитися на два. два в другому степені закінчується на чотири. два в третьому на вісім. два в четвертому на шість. Трійка. три в першому три, три в другому дев'ять, три в третьому на сім, три в четвертому на один. сім. сім в першому на сім, сім в другому на дев'ять, сім в третьому на три, сім в четвертому на один. Так, вісім. вісім в першому на вісім, вісім в другому на чотири, вісім в третьому на два, вісім в четвертому на шість. Отака в нас закономірність. Всі ці дані я систематизовую в таблицю, для щоб не виводити ці дані знову. Учень, використовуючи цю таблицю, може швидко обрахувати будь-яке натуральне число в натуральному степені.